Зазвичай всі дивляться ось тут. Тут багато вогнів, багато всього, і дуже мало людей дивляться вгору. А тепер дивіться, я вам зараз покажу, що там. Зараз сфокусується. Ну що, як вам знак? Що нагадує? Я вам хочу сказати, якщо вам щось таке фантастичне хочеться побачити, то можете почитати мою фантастичну книгу «Соціальний блокчейн». А якщо ви відчули певну злість, що у вас виникає такі, знаєте, обурення, що це таке, що це за жахливу тут контент мені пропонують, варто попрацювати з психологом. Я можу вам допомогти в тому, щоб цю злість ви не виплескували на коментарі, а щоб змінювали своє життя і щоб у вас менше було цієї злості, і щоб життя було саме за вашим планом. Звертайтесь.